Відомий український письменник Роман Іваничук, автор історичних романів «Мальви», «Черлене вино», «Манускрипт з вулиці Руської», «Вода з каменю» та інші, представить цього разу книгу свого рідного брата Євгена Іваничука «Холодне небо півночі».
Йому 84, проте у такому поважному віці Роман Іваничук, наш знаменитий земляк, плідно працює. Нещодавно він презентував у Коломиї торговицю. Цього разу у писанкове місто письменник привіз книгу покійного брата Євгена Іваничука «Холодне небо півночі». Символічно, що видання презентували у День пам'яті жертв політичних репресій, адже Євген – воїн УПА, що боровся за незалежність України, а згодом відбув 10 років каторги у Воркуті. Його звільнили та реабілітували під час хрущовської відлиги. Роман Іваничук каже, натрапив на рукописи брата випадково.
Я ніколи не сподівався, що він є письменник. Він це затаював, він наче цього соромився, а може боявся, бо він з тюрми вийшов, а то ще була радянська влада, і писати спогади, де він був, йому не хотілося, бо тоді відбувалися арешти дисидентів, і він вже другий раз в тюрму йти не хотів. Одного разу я тут, у Коломиї, на канікулах був, і десь рився у тих паперах мого батька, мами і так далі, на стриху. І знайшов рукопис, писаний почерком мого брата. І я його взяв і прочитав. Я зрозумів, що він образно мислить і що він має те, що називається письменницький стиль.
«Записки каторжанина» – саме таку назву мала перша книга Євгена Іваничука, а талант автора визнали навіть знамениті літератори.
Я у стосунках з Гончарем Олесем був, ну, таких шанобливих. Я його шанував, і він досить добре, до мене добре ставився, але він був неприступний, він був олімпієць, він був гордовитий, він не любив хвалити людей, він трошки був самозакоханий, такий знаменитий письменник, але таке у нього було. І от я дістаю від нього листа. Раптом. Від нього листа. Чому я дістаю від нього листа? Я розкриваю, він каже: скажіть мені, Євген Іваничук, то однофамілець чи хтось із ваших рідних? Я йому відписую, що це мій брат. Він мені пише: гордіться своїм братом, я не відірвався від цього, я плакав над цією книжкою.
Роман Іваничук зізнається, як письменника його запрошують на різні заходи у різних куточках України. А от ідея зібрати усю його сім'ю визріла саме у Коломиї, рідному місті. Зустріч з іменитим письменником, його теперішньою дружиною Ніною Бічуєю, донькою Наталією Іваничук та відомим львівським письменником і видавцем Василем Габором у музеї історії міста Коломиї організувала голова Конгресу української інтелігенції Коломийщини поетеса Ольга Руданець.
Сталося так, що та муза літературна, яку в Греції називали Каліопа, Діткнулося так змахом своєї поли над моєю сім'єю. Вона зачепила спочатку маминого брата, який загинув в польській армії ще в 30-х роках, десь на якихось маневрах. Він писав вірші, і навіть у Оренштайна в Коломиї вже видали його першу книжку віршів, вона загубилася, так що немає і сліду. Але то був перший так би сигнал, що цю сім'ю вибрав хтось для літератури. Я, значить, з тої сім'ї вийшов, так би сказати, єдиним письменником. І здавалося, що більше не буде в нашій родині такого. Але народилася в мене донька Наталя. Я помітив у неї здібність до мов іноземних, і вона до неї засвоїла фундаментально три мови – норвезьку, шведську і німецьку. І на нинішній день вона переклала більше 50 книг із цих мов.
До книги «Холодне небо півночі» увійшла повість «Записки каторжанина», спогади про дитячі юнацькі роки, перші кроки, документальні хроніки «Кривавий серпень 53-го» і «Яблунівські криниці» та спогади про тундру і мандрівки цим дивним краєм Ям Бато Євгена Іваничука. На заході коломиєзнавець Василь Нагірний презентував фільм про двох не просто братів, а щирих друзів та талановитих письменників Романа і Євгена Іваничуків.